Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо говорити про пенсії. Мабуть, ви всі чули про те, що було прийнято рішення. І саме це рішення прийняв Конституційний Суд України. І він саме, Конституційний Суд України, захистив гарантованість пенсій, що є основним джерелом існування, у розмірі не нижче прожиткового мінімуму. Таке рішення прийняв Конституційний Суд. А саме це було прийнято 22 березня 2023 року. І давайте зараз ми про це порозмовляємо. Ну, в першу чергу, давайте з'ясуємо, який же прожитковий мінімум в Україні. А саме з 1 січня 2023 року прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на місяць встановлення у розмірі 2589 гривень. Тобто вони хочуть, щоб така була мінімальна пенсія в Україні 2589 гривень. Наразі мінімальна пенсія в Україні складає 2093 гривні. І давайте ці цифри порівняємо. Якщо взяти мінімальну пенсію в Україні, а це 2093 гривні, то це 52 долара в місяць людині держава дала, щоб людина якось існувала, жила або ще щось. Тобто така цифра 52 долари. А прожитковий мінімум, перерахунок на долари, становить 64 долари. Тобто різниця 12 доларів. Ну, з одного боку, якщо взяти цифру 2093 гривні і 2589 гривень, різниця є. Це 496 гривень. Але ж, з іншого боку, що це за кошти? 2093 гривні і 2589 гривень. Що за ці кошти може людина дозволити собі, людина пенсійного віку, прожити на місяць? І це людина, яка віддала свій час, свої знання, свій досвід державі. І держава оцінила цю людину отакими цифрами. Що Україна здобула за 30 років незалежності? Ось такі пенсії, ось такі прожиткові мінімуми. Ось так вони роблять розрахунки. Так про які зміни тоді можна казати в Україні? Якщо вони обраховують і наголошують, що саме 2093 гривні мінімальна пенсія.
Як можна взагалі уявити, що може людина за ці кошти собі дозволити? Чому на законодавчому рівні встановлюються такі розміри мінімальних так званих пенсій? З одного боку можна сказати, що Конституційний суд України, він прийняв рішення, що буде прожитковий мінімум у вигляді мінімальної пенсії. Ну це ж не вирішує питання. Цифра 2589 гривень. Ну що за цю цифру можна? Теж нічого. Чому такий підхід до людей, які працюють, які працювали, які будуть в майбутньому пенсіонерами? Чому таке відношення до людей? Чому держава людей своїх не бачить? Або, можливо, неправильно вони рахують, або по якимось нормам ще радянських часів вони рахують. Чи що відбувається в Україні взагалі? Чому весь час питання пенсії – це завжди велике питання, яке стосується кожного пенсіонера? Скільки, до речі, людей пенсійного віку отримує мінімальні пенсії? Це питання не вирішується. І воно не вирішиться з такими підходами, з такими розрахунками, з таким поглядом не вирішиться. Як саме має бути вирішено, ми з вами поговоримо в другій частині. А зараз я привів вам приклад про те, що було прийнято рішення Конституційним судом України. Ось таке рішення. А чому на засіданні Верховної Ради України депутати не приймають рішення, не обговорюють питання пенсій, обрахунків пенсій? Здогадайтесь самі, чому так відбувається. І саме найголовніше, люди обирають для себе як депутатів, народних депутатів України, які є законотворцями, так і президентів України, які формують повністю всю систему держави, як вона буде працювати. Ось і зробіть аналіз, шановні глядачі, чому так в Україні відбувається, що за 30 років Україна здобула пенсію на сьогоднішній час 52 долари. Мінімальну пенсію України. Дякую вам за те, що ви це відео переглянули. Я сподіваюся, у кожного з вас з'являться питання і ви зробите аналіз, плідний аналіз. А в другій частині ми з вами обговоримо, як саме має відбуватися обрахунок розміру пенсійного забезпечення, справедливого розміру пенсійного забезпечення. До нових зустрічей!